Слайд – це про класифікацію підприємств в Україні. Нагадаю, що ця класифікація є міжнародною класифікацією, що вона закріплена в українському законодавстві, тобто в законі України про бухгалтерський облік і фінансовий звіт, фінансову звітність і в Господарському кодексі України. І нагадаю, що згідно цих нормативно-правових актів всі підприємства України поділяються на чотири види. Це мікропідприємства, це малі, середні і великі підприємства. Поділяються вони у відповідності до трьох критеріїв. Тобто для того, щоб бути віднесеним до якоїсь певної категорії, наприклад, до великих підприємств, треба, щоб виконувалося хоча б два із трьох критеріїв. І ці критерії – це балансова вартість активів, чистий дохід від реалізації продукції і це середня кількість працівників. Тобто, якщо, наприклад, у нас виручка двадцять один мільйон євро, так, і середня кількість працівників двісті п'ятдесят один чоловік, і ця, ці два критерії витримуються протягом двох років поспіль, це означає, що ми є великим підприємством. Ми переходимо до категорії великих підприємств. Чому це має значення для розгляду М С Ф З, міжнародних стандартів фінансової звітності і фінансового обліку взагалі? Тому що фінансовий облік можна будувати на різній концептуальній основі, про це ми трошки згодом поговоримо. І частина українських підприємств будує цей фінансовий облік на підставі міжнародної фінансової, е, е, міжнародних стандартів фінансової звітності. Тобто частина українських підприємств в обов'язковому порядку складає свою фінансову звітність у відповідності до міжнародних стандартів. Решта може складати цю фінансову звітність добровільно у відповідності до міжнародних стандартів, може складати цю фінансову звітність, ну, у відповідності до національних положень стандартів бухгалтерського обліку. Ну, зокрема, от, що стосується там цієї таблички за розміром, то за розміром вибору позбавлені у нас великі. Великі у нас в обов'язковому порядку застосовують міжнародні стандарти фінансової звітності. Ну і в обов'язковому порядку фінансової звітності застосовують міжнародні стандарти, застосовують підприємства, що становлять суспільний інтерес. Це емітенти цінних паперів, які допущені до біржових торгів, тобто входять у біржовий список, теж нагадую, або щодо цінних паперів, яких здійснено публічну пропозицію. Це банки, це страхові компанії, це пенсійні фонди і інші фінансові установи, тобто всі фінансові посередники, крім тих фінансових установ недержавних пенсійних фондів, що в попередній табличці, так, відносяться до малих і мікропідприємств. Так? Тобто, якщо ці фінансові установи по розміру своєму малі або мікро, то обов'язку, ну, то вони не відносяться до підприємств, що становлять суспільний інтерес. І до цих підприємств відносяться також великі підприємства. Всі ці підприємства, що становлять суспільний інтерес, в обов'язковому порядку складають свою фінансову звітність у відповідності до міжнародних стандартів фінансової звітності. Тобто це і ціннопаперові компанії, от, які котуються на біржах, це і банки, це і фінансові посередники, і всі великі підприємства. Крім того, в обов'язковому порядку, згідно з закону дев'ятсот дев'яносто шість, тобто закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, складають фінансову звітність відповідності до міжнародних стандартів фінансової звітності ті підприємства, які видобувають корисні копалини загальнодержавного значення, і ті підприємства, які визначені постанові Кабінету міністрів як фінансові посередники, які надають, які надають фінансові послуги. Так? Всі ці підприємства зобов'язані складати свою фінансову звітність у відповідності до концептуальної основи міжнародних стандартів фінансової звітності. Що ж таке фінансова